Привіт! Ви на каналі Creativity Mobsy Life. У цьому відео я покажу вам, як пройти випробування із підбірки скінів для героїв у Clash of Clans. Це герої із майбутнього. На цей раз я проходжу випробування короля із майбутнього. У Clash of Clans на цю тематику випустили нову карту за гроші. Це така карта у стилі майбутнього. Тут багато намальовані труби зроблені і багато входів для залітання різних оцих літаків, таких із майбутнього. Ще є голограми. Ну і так більше нічого. Давайте виберемо якийсь приз із того, що дається безкоштовно. Давайте виберемо це закляття. І давайте починати потроху грати. Покажу вам, як пройти нове випробування короля із майбутнього. Він дуже виглядає прикольно, король по-сучасному із такими рожевими окулярами. Ми бачимо таку карту, на ній від Clash of Clans багато є королів тут невеликого уровня, всього сьомого. Вони дуже легко знищуватимуться оцими хранителями, яких у нас 10. І є моноліти. Тут їх взагалі не складно буде знищити. Вони знищуватимуться шариками і хранителями. Сама карта зроблена у формі лабіринта. Це досить оригінально. Тож, спочатку, щоб пройти цю карту, ми маємо, виходить, випустити на моноліт той, що там зліва, маємо випустити по 3 шарика. Тоді той, що моноліт отак з переднього фону, ми випускаємо 9 шариків. І ми маємо знищити заодно ратушу. Це можна зробити буде дуже легко. І ще треба випустити 2 шарика на Теслу. Треба трошки тоді почекати. Потім ми випустимо закляття скелетиків на кланову башню і моноліт той, що Той, що там біля ратуші, дуже близько знаходиться. Тоді ми випускаємо короля із парочкою цих хранителів, учеників хранителя. І тоді ми дещо тримаємо при собі міньйонів і бандиток. Тримаємо, і тоді армії у нас вистачить, щоб знищити карту. Тут взагалі небагато. І насправді скажу вам, що ця карта набагато легша, ніж попередня про хранителя із майбутнього. Там було взагалі набагато складніше. Цим дирижаблем потрібно було залетіти на карту, тоді лучницями знищити. Це було взагалі треш. Ця карта набагато легша. Тут потрібно шарики випустити у правильному місці, короля і тоді ще учеників хранителя. В общем, дуже легко. А так більш нічого складного немає у цій карті. Вона дуже сучасна, по сучасному вигляду і взагалі дуже класна. Якщо це комусь цікаво, наступним відео я хочу зняти про Shadow Fight. Я там проходжу зараз демонів у підземеллі. На цей раз я хочу зняти відео про Ахнора, як я його проходжу. Це вже демон другого підземелля. Якщо комусь цікаво, чекайте, скоро це відео вийде на каналі. Ось і все, уже ученики добивають останнє здання. Досить легко, досить легка ця карта. На цьому моє відео завершено. Якщо воно вам сподобалось, пишіть щось цікаве в коментарях. Якщо не вийшло пройти випробування, повторіть іще раз, відмотайте відео назад, і у вас обов'язково все вийде. Бувайте і до нового відео.